Життя у ромських громадах завжди трималось на колективній підтримці, взаємній допомозі. Вона була у всьому – у спільному вихованні дітей, у грошовій підтримці, продуктовій взаємовиручці. Ці чудові риси взаємної підтримки ромської громади найкраще проявляються завдяки компактному способу життя. До сьогодні у нас зберігаються гарні звичаї, традиції, про які, на жаль, мало знають нероми. Одною з таких традицій є встановлення травневих берізок, якими прикрашають оселі. Ми з вами подивимось на встановлені травневі дерева на вулицях мікрорайону Радванка.
Встановлення травневого дерева і свято навколо нього докладно описані. Вчені етнографи вивчили їх і з'ясували спільні та відмінні риси у кожній країні. Вони виявили, що це свято має глибокі корені ще з дохристиянських часів. В його основі була закладена традиція всіма способами, працею, заклинаннями, піснями одержати від природи ще один шанс на виживання, можливість пережити ще одну зиму. А основою добробуту була щедрість природи, що дає їжу. Навесні просили милості природи, а наприкінці літа одержували вирощене. Символом його було дерево, тобто сама природа. Поклоніння сільськогосподарським символам, снопу, зерну прийшло пізніше. Прихід весни, пробудження і розквіт природи, що дає хліб насущний, були в основі цього свята. У кожній країні вважають, що травневе дерево – це їхній винахід. Але й той факт, що від Франції до Швеції, від Росії до Шотландії, Ірландії до України весняні свята з деревами, березовими гілками, першими квітами, танцями і стрибками через багаття зберігають свою притягальну силу, хоча їхнє магічне значення втрачене. Стародавні люди були упевнені, що якщо не зустрінеш як належну весну, то й врожаю осіннього не дочекаєшся.
Те туменге тоде маюшфо?
Ха.
А ко тоде?
Аменге о апи. Давай. Давай.
Ко тодя?
О апос.
О апос туке тодя?
А.
А сар тумени соске тодя туке?
Давай, пене. О маюшфо. Праздникос амаро, ле чавенгеро дадиве праздникос хина дадиве.
А саво празникос?
Маюшфо.
Угу. А ода чак ле чаворенге товен вай те ле муршенге?
Те ле чаенге. Те ле чаенге.
Угу. Угу. А ода хоть кана сако диве шай те товен вай кана пес товел?
На.
А кана пес товел?
Про праздник. На. Камила. Первого мая.
Первого мая пес товел, ха? Угу. А предзека туменге када празникос?
Ха.
Угу.
А та гілявен, джанен варсави гільор? Ноча гілявен варсави. Пене соски када маюш отходен.
Та маю щось, та мін товага, за си традиція хіне робна.
А сако беш товен вайс?
Сако берштовас.
Угу. А кеци да ада беш тоджен, кеци? Ек, дуй, кеци ту мене, вай чаенге товен, вай муршенге.
Чаенге? Касин чая, касин чая та товас. Андре сако дроура.
Угу. Ага.
Сако чайора кени.
А ко товел, ко товел? О, о дада, о мурша, ко товел?
Так кас сикне чайора та товено дада. А кава саве ба, баредер чайора та товено пиранора ленге.
Ага, ага. Ага. Ну, Андрей, когда шукар празднику, со тумен мангена ле, ле роменге?
Та як федер манга оле роменге бах здравипе. Со як главнедер оздравипе, а сархин здравипе та ила саворо.
Паликеро туменге шукарс. Но дика отеке туменде тердьолок маюшво.
Ну, то традио.
Каске, каске, ко андя?
Ну, та ko anja la kopirano la kianja. La kropirano sa coberto.
Каскеро.
La mira chakoro.
Ага. Ода канаке зопиране лаке гординна.
Ta sarže, medina djela romeste, djela romeste maro. Pesche čavenge ma hurdin, le unu mira unu unu kenge.
Сарту мендоминен шукар рия романи традиция кади.
No, sarte pero shuka do kama bi feder miel. Kama igen feder miel, hogy ami miel te bucsi, te mi amare chaven, feder miel romano, romano jivipe.
Nadama rakina zamare unukenge, lečajenge, me iđanđele le unukenge, jekonučka ke avrake, na mara tođom tekadile čovoreske, Martinoske. Bile romenge te mangele somna kone delorestar, ba zdravipe nandrada berš, sake tanetin, terne igen buter mije vešeleder.
У наш час традиції дещо змінилися. Тільки у деяких угорських і словацьких селах можна побачити цей гарний звичай. Відрадно те, що зберігається він у місцях поселення ромів, навіть у містах Ужгород, Мукачево, Берегово. І зараз на воротах майже кожної дівчини, котрій вже виповнилося десять років, встановлюється таке травневе дерево, прикрашене стрічками і кульками, як символ чистоти, поваги, любові і краси. Цивілізація вносить свої корективи у сучасне життя. Зараз на травневих деревцятах вже можна побачити і грошові купюри, гривні різних номінацій, а інколи і євро. Молодь продовжує співати і веселитись, але вже не на полі, а на сцені.
Саме більше ставлять такі дерева дівчатам, які ще не замужем, дівчаткам. Але якщо розказати, то воно так, якщо Пасха, приходять, поливають дівчат, дівчата дарять крашанки. І тоді вони на перше мая, це свято весни, коли все цвіте, і так хай розцвітають і, і ті молоді дівчата. Ставлять і жінкам. Е, ходять вечором, так над ранком, і ще темно, наші музиканти, які грають під окном серенади.
Ви дивились програму «Романо Дживипен». Ми цінуємо і дотримуємось наших звичаїв і традицій. Вони дуже гарні і передаються з покоління в покоління. Традиції благодійності, доброти, взаємної допомоги – це все те, що виховується змалечку у ромських родинах. І не вірте нікому, хто скаже вам, що роми як перекоти поле. Без віри, без шанування рідних, без добрих вчинків. Приходьте на наші свята, і ви все побачите своїми очима, як ми можемо веселитись. І, можливо, ваші стереотипи хоч трохи зміняться. Tumen dikhena amari romani programa. Amen Roma zlikeras amare šukar romane традиції. Традиції саве амен предас амаре чавенге, амаре онокенге. Калега амен Рома igen šukares keras. Ось і швидко пролетів час нашої програми. Зустрінемось за тиждень. Ачин Девлега.